Відгадай загадку, хто ми? У ясний день сидимо ми вдома. Якщо дощ, у нас робота. Захищати ноги від води та болота. Що то за сорочка? Рукави ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. В них забив я перший гол, в них я граю у футбол, бо вони не для домівки, називаються кросівки. Я не куртка, не пальто, але все одно дарую тепло.